Алілуя, алілуя, вітаю вас, народ Божий. Бог любить тебе. Алілуя, во ім'я Ісуса. Ісус сказав, що ті справи, які Він творив, і віруючи в Нього буде творити. І ми всі любимо це місто Писання. Алілуя, слава Богу, що Ісус так сказав, і що дійсно ми можемо це робити. Ну, перед цим Ісус сказав, що діла, які Він творить, це творить Отець, який перебуває в ньому. Він каже, Ісус, слова, які я вам кажу, я кажу не від себе. Це Отець, який перебуваючи в мені, Він творить діла. Тобто, перш за все, Ісус сказав, що ті діла, які Він творив, Він творив через слова, які Батько Небесний давав йому казати. Також ми повинні взяти всі Євангелії, Матфія, Марка, Луки, Івана, і подивитися, що в цих Євангеліях Ісус сказав про себе. Тобто, щоб нам творити діла Ісуса, як віруючим, як народженим згори, нам треба подивитись в Євангеліях, що Ісус сказав про себе. Як Він творив діла. А Він казав, я нічого не роблю сам від себе. Це теж діла Ісуса. Нічого не робити самому від себе. Ісус сказав, я творю, роблю те, як бачу Отця творящим. Де Ісус бачив Отця творящим? В Слові. Ісус і сам був Словом, Він знав Писання. Перш за все, Ісус бачив Отця творящим в Писанні. І Дух Святий, Він свідчив Ісусу, Він вів Ісуса. Так само і ми сьогодні. Ми бачимо Отця в Писанні, ми бачимо Господа Ісуса Христа в Слові. І Дух Святий, Він свідчить нашому Духу, Дух Святий веде нас. Біблія каже, Ісус ходив благотворя. Тобто благотворя це означає, що Він йшов туди, куди йому говорив іти Отець. Він робив те, що говорив йому робити Отець Небесний. Він казав те, що говорив йому казати Отець Небесний. Да, ми можемо читати і думати, ну Ісус сам так захотів, встав і пішов, захотів, підійшов к похоронному процесу і воскресив юношу. Ні, це йому батько казав. Це йому казав Отець Небесний, підійди, це зроби. Дух Святий вів Ісуса, помазання було на Ісусі. Ми це ж повинні це розуміти. Ісус був помазаний Духом Святим. І нам треба сьогодні помазання. Нам ще треба подивитися, що Ісус сказав про нас в Євангеліях. Що Ісус сказав нам робити, як нам дійсно робити Його діла. І сьогодні, насправді, діла Ісуса, служіння Ісуса – це діла церкви, це служіння церкви. Бог Отець сьогодні робить свої діла через церкву. Сьогоднішнє служіння церкви – це продовження служіння Ісуса. Біблія так і каже, щоб ми поступали в цьому світі, як Ісус. Алілуя! Так, давайте будемо робити діла Ісуса, поступати в цьому світі, як Ісус. Давайте подивимось в Євангеліях, що Ісус сказав про себе, що Він казав, як Він робить діла, що Ісус сказав про нас, що Ісус сказав нам робити. Во ім'я Ісуса. Амінь.